Переможця визначено. В Івано-Франківську завершився дев'ятий традиційний футбольний турнір пам'яті відомого футболіста та тренера Богдана Дебенка. Кого нагородили, розкажуть наші кореспонденти.
Вперше за історію турніру переможця визначили за підсумками серії 11-метрових ударів. У фіналі вихованці футбольної академії Прикарпаття здолали команду «Латориця» із Закарпаття.
Достойний суперник. Що саме вирішальним стало? Ну, тобто ми закінчили 0-0, але я вважаю, що хлопці проявили характер. Тобто вони один за одного, тобто це було видно, що це є команда. Ну, а лотерея, це пенальті, ну це лотерея, можу вам так сказати. Ми могли і виграти, і програти.
Третє місце посіла команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу Прикарпаття, яка у матчі за бронзу обіграла ліцей «Вікторію» з рахунком 2-1. Крім того, організатори нагородили найкращих футболістів.
Було дуже складно грати, але я старався, боровся до кінця. Футбол – це моє життя. Я його люблю грати ще з дитинства. Мені дуже подобається футбол.
А от кращим воротарем став Віктор Назаренко. Через повномасштабну війну хлопець переїхав з Харкова до Івано-Франківська та одразу приєднався до футбольної академії Прикарпаття.
Тяжко було, мандраж був перед грою. Тяжко. Дуже гарна команда. Дякуємо їм.
Турнір у пам'ять про відомого прикарпатського гравця та тренера Богдана Дебенка проводять дев'ятий рік поспіль. За час кар'єри футболіст пограв і за молодіжну збірну, і виступав за професійні дорослі команди.
Дуже позитивна людина, патріот України і добрий був як футболіст, так і тренер. Чому проводимо турнір? Проводимо турнір про людину, пам'ятають, коли про неї добра пам'ять ще, і ми хочемо передати цю пам'ять поколінням.
Загалом впродовж двох днів змагалися 8 команд, як місцевих, так і з сусідніх областей. Організатори сподіваються, що 10-й ювілейний турнір відбуватиметься уже у мирній Україні.